В лютому розпочалася війна, в тому лютому незабутному вся країна натягнулась, мов струна.
Граючи і співаючи українських пісень у центрі Кропивницького, військовий оркестр 3-го полку спецпризначення допомагає збирати гроші на потреби Збройних сил України.
В нашій благодійній акції "Творчі волонтери" задіяно, мабуть, вже це без танцівників орієнтовно десь 140-150 чоловік. Це музиканти, вокалісти, фотографи, відеографи і всі ті люди, які технічно допомагають забезпечити цю акцію. Якщо брати з танцівниками, то це, мабуть, чоловік 400-500.
Чорна, чорнобаївка, всім рашистам роздобаївка, раз добаївка, два добаївка, сто добаївка.
Перехожі зупиняються, щоб послухати оркестр, підтанцьовують, а ще кидають у скриньки гроші.
Я хочу підтримати нашу країну і щоб перемога була за нами, щоб ця війна перестала, щоб над нами був мир.
Потреб наскільки багато і запитів наскільки багато. Це від утеплення, від теплого одягу, там флісок, скажімо так, і аптечок, противовірусних препаратів, до тепловізорів, автівок, кунгів для ППО. Ну, тобто збираємо на все те, якби, на що приходять в Кропхаб запити.
Каже, за 7 місяців творчі волонтери зібрали мільйон гривень. Проєкт триватиме до перемоги України у війні. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.